Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 27, і сьогодні починається розділ "Основи тактики". І перша тема зв'язування. Що це таке? Якщо білі зіграють слон d4, то ми напали на коня. А в коня немає ходів, тому що за ним король. Кажуть, що кінь зв'язаний. І це також називається абсолютне зв'язування, тому що якщо кінь походить, це буде порушення правил. Ну а білі грають слон d4, напали на коня, чорні його не могли захистити, і це виграш фігури. Дуже схожа задача, як попередня. Граємо слон А3, напали на туру, за турою король. Тура нікуди не походить, чорні туру не можуть захистити, і ми її виграли. Слон А3, слон С5, виграли туру. Якщо в цій позиції зіграти слон С3, ми зв'яжемо туру. За турою є ферзь, більш цінна фігура. Це називається відносна зв'язка, тому що тура може походити. Раніше у нас була абсолютна зв'язка, тобто зв'язана фігура не могла ходити. А тут тура може походити, просто в неї не буде хороших ходів і білі точно щось виграють. Ось ферзь відійшов, і ми можемо побити туру. Далі використання зв'язування. Чорний кінь зв'язаний. Запам'ятайте правило, дуже важливе правило. На зв'язану фігуру потрібно нападати. Ще більше і більше, як тільки можна. В білих є хід F4, пішаком нападемо на коня, і білі так виграють фігуру. Чорний кінь не походить, він зв'язаний. І далі можемо побити коня. В цій позиції білі фігури гарно розташовані. Ферзь стоїть навпроти короля, білий слон стоїть на великій діагоналі і дивиться в бік короля. Чорний пішак на g7 зв'язаний. І білі можуть просто так побити коня на f6. Чорні не можуть побити слона, пішак зв'язаний. В цій позиції чорний кінь зв'язаний. Тобто на туру Е8 нападає одразу дві білі тури. Щоб не програти фігуру, чорні можуть зіграти кінь g7, і тоді кінь буде захищати туру на Е8. Хід білих, і білі можуть тут виграти пішака, якщо побити кінь g5. Чорний кінь відійшов, і білі можуть далі розмінюватися. Білі виграли пішака, і білим тепер буде легко зробити собі прохідного пішака на королівському фланзі. Ще одна ідея на тему зв'язування. Слон зв'язує пішака на f7, і білі можуть побити ферзь g6 шахом. Ферзь почне атакувати короля. Гарний приклад на тему зв'язування. Ну а далі можна побити слон f6 і буде мат.
Ця задача мені теж сподобалась, буде два зв'язування підряд. Можна побити турою пішака на h3. Ферзь не поб'є, тому що чорний ферзь буде зв'язувати білого. Тура h3, королю шах, король втік на g1. Тепер білий король стоїть навпроти слона, пішак на f2 зв'язаний. Тобто чорні можуть зіграти тура g3, пішак туру не поб'є. А чорні так виграють ферзя. Пішак захищає туру. Тура g3, виграли ферзя. Ну і далі пішак білий не поб'є чорного, він так і далі зв'язаний. Сьогодні ми розглянули тактичний прийом під назвою зв'язування. В описі до цього відео буде два посилання на задачі з цього відео, а також на тренування тактики на тему зв'язування. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!